Слава Ісусу Христу! Я хотів би сьогодні торкнутися такого питання. Що так, ну, взагалі, що воно таке? Чи є воно, чи трапляється воно, чи воно супроводжує нас у житті? Це спокуса або випробування. На російській мові то іскушення або іспитання. І взагалі, ну, от, чи буває воно у нас? І чи, ну, де воно взялось, де воно береться? І взагалі, на що воно потрібне? Давайте прочитаю це післання Петра, 4 розділ з 12 вірша. Петра 4 з 12. Любі, не дивуйтесь вогневі, що трапляється вам для вашого випробування, наче якомусь дивному випадкові. Але радійте, що ви є учасниками Христового страждання, щоб і при з'явленні Його слави ви раділи та веселилися. Ви блаженні, коли вас зневажають за Христове ім'я, бо з вами перебуває Божий Дух слави. Отже, ними зневажається, а вами прославляється. Ніхто з вас хай не страждає як убивця, або як злодій, або як злочинець, або як той, хто втручається в чужі справи. А коли як християнин, то хай не соромиться, але нехай прославляє Бога цим ім'ям. Адже час розпочати суд з Божого дому, і коли він почнеться з нас, то який же кінець тих, хто противиться Божій Євангелії? І коли праведник ледь спасеться, то де виявиться безбожник і грішник? Тому і ті, які терплять з Божої волі, хай творячи добро, вручать свої душі йому, як вірному Творцеві. Друзі, я так сам собі, ну як трошки, ця тема дуже обширна, дуже широка, але я трошки, наскільки вдасться, я хочу трошки торкнутися цього. Друзі, як це так? Якась покуса, якесь випробування, це як взагалі це, ну, в більшості це біда якась. Ну, щось таке недобре. Апостол Петро пише, ви радійте. Веселіться, радійте, як це? Ну, це так легко писати, так легко говорити. Коли в житті воно трапляється, воно трошки не так легко. Трошки важче. І я так думаю, ну, кому вони потрібні? Хіба Бог не знає? Ну, нам же так тяжко, нам так важко нести це випробування, так і часом сили не вистачає. А воно не щезає, а воно є. Всяке буває в житті. Хіба вони Богу потрібні, ці випробування? Вони йому не потрібні. Він досконалий. А нащо тоді він так дозволяє або дає їх, посилає в наше життя? Всякі спокуси, всякі випробування. Вони бувають різні.
Я собі так думав, коли приходять випробування, я собі якось думав, ну хіба вони, на що воно мені нужне? Мені прийшла така думка. Хіба Бог не знає, який я? Без випробування. Хіба йому не видно? Та він знає, знає 100%. Який ти і кожен з нас знає. Але одна із причин, чому в нашому житті з'являється випробування, їх допускає Бог. Це перший варіант, можна сказати. Бо ми не знаємо, хто ми такі. Бог знає, і знає досконало, знає 100%. Написано в Біблії, навіть знає, куди думку ми, куди вона хилиться. Але ми не знаємо, хто ми такі. І це перше, чому трапляється в нашому житті випробування. Щоб ми побачили, хто ми такі. Бо якраз такі тяжкі моменти ми є такими, якими ми є. Бо в інших таких, комфортних для нас умовах ми не знаємо, що ми можемо бути такими, якими можемо бути в випробуваннях. Це перше. Саме головне, щоб оцій всій справі, коли проходить випробування в наше життя, щоб ми зробили висновок і побачили себе. Друзі, я це робив. І я каявся перед Богом і казав: Господи, прости, що я такий слабкий виявився. Я не знав. Я не знав, що я такий слабкий. Вважав себе, та нормально, як всі так. А коли прийшло випробування, пройшов час, і я молився перед Богом, сказав: Господи, прости мене, я такий слабкий. Я не зміг його перенести. Дуже тяжко, дуже боляче. Другий варіант випробування, чому воно трапляється в нашому житті. Є такий закон посіва й жнив. Ми посіяли, потім приходить жниво. І коли ми посіяли недобре, воно обов'язково прийде. Бог тут ні при чому. Ми самі винні в тому, що воно прийшло. Написано, Бог не іскушає нікого. Він не випробовує. Кожен випробовується сам, своїми пожадливістю, своїми бажаннями. Це написано у Якова написано. Кожен спокушується сам собою, так сказати, по-простому.
Я думаю, ви більше читали цю історію про Іова. Він не знав, що, так сказати, за його спиною вирішувалася його доля. І сатана прийшов до Бога і каже, звісно, він такий класний, такий прекрасний, на тебе надіється, все прекрасно, все добре в житті Іова. І Бог допустив і сказав сатані. Дав йому дозвіл. Так само може бути в нашому житті. Бог дає дозвіл для нашого випробування. І ще такий приклад Єзекія. Я думаю, ви пам'ятаєте, коли Бог ісцелив його, коли він молився, і Бог йому продлив 15 років життя. І потім прийшли, почули царі, які оточували Єзекію, почули, прийшли до нього з подарунками, віддати йому почесть царю Єзекії. І Єзекія трошки, пробачте, крила в нього виросли. І написано, Бог відійшов від нього і дав йому це зробити. Єзекія почав показувати свої там багатства, сховища, скільки в нього золота, скільки в нього там, який він багатий, який він могучий. А написано в слові, Бог відійшов від нього. Залишив, я не знаю, як написано дослівно, залишив його на цей період. Написано, щоб подивитись, куди нахилиться його серце. Таке теж може бути випробування в нашому житті. І читаємо 2 Коринфянам післання 4, з 15 вірша. 2 Коринфянам, 4 вірш, з 15 вірша. Адже все для вас, щоби благодать, примножена багатьма, щедро принесла подяку для Божої слави. Тому ми не втрачаємо відваги, щоб хоч наша зовнішня людина зітліває, проте наша внутрішня людина оновлюється день у день. Адже наше тимчасове легке терпіння готує нам понад міру вічну славу, оскільки ми не дивимося на видиме, а на те, що невидиме, що видиме тимчасове, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. Друзі, і часто так буває в нашому житті, під час випробування дуже тяжко його нести, бо ми не знаємо, Не знаємо кінця його. Ми не знаємо, що буде за цим. Якщо ми витерпимо це, перенесемо це. Ми не знаємо, що буде стояти після цього, що нас чекає після цього. І це, я знаю, це було в моєму житті, може, і у вас когось, друзі, було. І це саме такий тяжкий момент. Бо його важко нести. Якби ми знали, що буде після цього, як ми винесемо це, перетерпимо, перенесемо, було б легше перенести. А так ми не знаємо. І це така тяжка частина нашого життя. Несеш, несеш, коли буде той кінець, коли буде край, коли воно закінчиться, що робити, як нести. Але саме головне, випробування будуть обов'язково. І будуть завжди. Якщо воно прийшло випробування цей раз, а ми його не винесли, не здали екзамен, воно прийде знову. Прийде знову до того часу, буде приходити, поки ми не навчимось, поки ми не зробимо якийсь висновок, поки ми не змінимось, якісь коригування в своєму житті зробимо. Тоді буде інше, іншого характеру. І я собі так думав, друзі, для чого воно нужно? Ну, от тяжко нести. Хіба Бог хоче, щоб ми страждали якось, щоб ми там щось терпіли, щось несли. Я повторюсь, воно необхідне нам. Но пам'ятати нам треба одне, що Він більше, чим ми можемо понести, Він ніколи не дасть. Він ніколи не дасть. Він знає, яке навантаження ми можемо винести. І Він навантажує. І тут я читав друге післання Коринтян, щоб ми, це тяжко, цього треба набувати. Щоб Бог допоміг кожному з нас, щоб ми вірою бачили то, що чекає нас впереді, після винесення цього страждання, всіх всяких спокус, всякого випробування. Хай Бог поможе, щоб ми не розчаровувалися. Часто падаємо духом, і сили покидають нас. Але пам'ятаємо одне, що більше, чим ми можемо нести, Він ніколи не дасть. Він ніколи не дасть. Хай Бог поможе нам, щоб ми розуміли, що в будь-якому перебуванні, чи то не добром, чи то не добром, чи то, я про це часто говорю, чи то багатством, чи якимось радістю, чи то печаллю. Це все випробування, це спокуса, щоб Бог допоміг нам, щоб ми розуміли, що всьому прийде кінець. І більше, чим ми можемо нести, Він не дає. Хай оцей буде таким якимось поштовхом, якимсь набутком сили, якийсь хай додає нам оце розуміння. Хай Бог поможе нам і прославиться в нашому житті. Амінь.